Всім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал. Напередодні новорічних свят готую дуже смачний десерт. Я маю білки з приготування панетоне, тому саме цей рецепт став у нагоді. Також він готується з доступних продуктів. Спочатку зробимо тісто. Я беру борошно, пшеничне універсальне двісті грам, заморожене вершкове масло сто грам і перетираю за допомогою блендера. Можна натерти на терці або поробити ножем. Саме це тісто я готувала для пирога кіш з фаршем та грибами. Воно мені дуже подобається за легкість в приготуванні і стійку структуру, добре тримає форму. Сюди додаю сіль пів чайної ложки, цукор одну столову ложку. На смак тісто нейтральне. Якщо бажаєте, можете додати більше цукру, але враховуйте, що верхній шар цього десерту буде солодкий. І, на мій погляд, такі пропорції дуже гармонійні. Перемішала сухі складові, тепер додаю воду п'ятдесят чотири грами і замішую тісто. Зверніть увагу, що тісто без яєць, і це його робить універсальним. Все, тісто замісила і буду розкачувати, щоб зручно було покласти його по формі. Тісто дуже еластичне і піддатливе. І що хочу ще сказати. Якщо ви швидко замісили тісто і одразу його формуєте, витримувати в холодильнику немає необхідності. Як бачите, з ним дуже легко працювати. В іншому ж випадку покладіть його в холодильник на тридцять-шістдесят хвилин. В мене форма двадцять вісім сантиметрів на дев'ятнадцять сантиметрів. Викладаю в неї тісто і формую корж. Отак розрівнюю і формую бортики. Роблю їх невисокі, такі, щоб перекривали тільки сирний шар. Так як у мене доволі волога начинка, я підпеку основу без начинки, щоб тісто схопилось. Проколюю його виделкою для рівномірного випікання і щоб не деформувалось, ставлю на двадцять п'ять хвилин в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. А поки зроблю сирну начинку. Сир кисломолочний чотириста грам, цукор три столові ложки, одна чайна ложка ванільного цукру і два яйця. Перетираю блендером до пишності маси.
Ось така сирна начинка має бути. Родзинкою десерту зроблю лохину. В мене заморожена, я брала двісті тридцять грам. Оздоблю її кукурудзяним крохмалем, щоб не було зайвої рідини. І, до речі, лохину я попередньо розморозила. Основа вже підхватилась, і я можу починати наповнення. Спочатку викладаю ягоди. Взагалі можна готувати з будь-якими ягодами, тільки не забудьте коригувати в рецепті цукор, бо є більш солодкі ягоди, а є більш кисленькі. Розрівнюю їх. Все, тепер викладаю підготовлену сирну начинку. В готовому десерті вона матиме стабільну і ніжну текстуру. Ідеально розрівнювати не потрібно, головне, щоб був однаковий рівень. Ставлю випікатись на ту ж саму температуру сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. А поки підготую меренгу. Для цього потрібні білки з п'яти яєць, це сто шістдесят грам, цукор двісті грам, п'ять грам лимонного соку, дрібка солі. Білки в мене залишились після приготування панетони. Відео в мене є на каналі. Якщо ви, як і я, готуєте цей рецепт, тому що маєте залишки білка, тоді, щоб вам було зручніше орієнтуватись в пропорціях на один білок, це приблизно тридцять-тридцять шість грам, іде сорок грам цукру. Тепер ви можете підправляти рецепт під себе. Білок добре збився, тепер останнім шаром викладаю меренгу на сирний шар. І ще, білок я збиваю теплий, кімнатної температури, так краще розчиняється цукор, ніж в охолоджених. Якщо ви хочете більш стійкий білок, тоді при збиванні цукор додавайте поступово. Як у мене в попередньому відео я готувала меренговий рулет. Ви можете побачити різницю в кінцевому результаті після збивання. Робимо ложкою візерунок, такий наче хвилі. Вони ошатно виглядають, як десерт спечеться. І ставимо в духову шафу на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все, готово. Погляньте, який красунчик. А запах і дуже смачний. Безе при випіканні розійшлося, і я відділяю його від форми ножем і залишаю так охолонути.
Десерт вийшов дуже смачний. Пісочна основа добре тримає форму, сирна начинка не дуже солодка, і він має цікавий незвичайний смак. Несолодка пісочна основа, приємно солодка і ніжна сирна начинка, ягоди з кислинкою, а доповнює це солодка меренгова корона. До речі, я зустрічала схожий рецепт, і він називається «Сльози Янгола», тому що при остиганні на мерензі з'являються крапельки з сиропу. Я сподіваюся, що вам сподобався саме мій рецепт. Діліться своїми враженнями в коментарях, мені це буде дуже приємно. Смачного вам і до нових зустрічей!